Вітаю! Сьогодні у нас на ремонті мультиварка бинатон з такою несправністю, що вона не вмикається. Вмикаємо в розетку, нічого не світиться, нічого не відбувається. Отже, потрібно виконувати ремонт. Для початку перевіримо, чи взагалі 220 приходить на мультиварку. Від'єднуємо шнур, оскільки простіше всього подивитися те, що для чого не потрібно розбирати саму мультиварку. Ставимо тестер в режим змінного струму, перевіряємо. 220 вольт приходить, сподіваюсь, там видно. Отже, проблема в самій мультиварці. Будемо розбирати. Виймаємо чашу. Розбирається вона знизу. Щоб не ковиряти її по бокам, можна легенько стукнути, і кришка зніметься. Раз, кришечка знялася. Такий лайфхак. Але легенько, не треба так, щоб вона розсипалась. Тепер дивимось. Сюди приходить 220, по цим проводам йде до плати. Один з проводів йде через запобіжник. Отже, легше всього прозвонити, перевірити запобіжник. Ставимо тестер в режим прозвонки і перевіряємо запобіжник. Ось де він у нас стоїть. Постараюсь показати. Ось де він прикріплений донизу. І якщо мультиварка перегріває, або ще якась проблема сталася, пов'язана або з перегрівом, або з тим, що заліпло реле на платі живлення, або мало, мало жидкості набрали в саму чашу, то може він згоріти. Дивимось. Один щуп ставимо сюди, а інший сюди. Нічого не дзвониться. Запобіжник згорів. Відключимо запобіжник. Ми його знімемо і подивимося, якого він номіналу. Тобто вони відрізняються температурою, яку поставив виробник, і яка підходить саме для цієї мультиварки. Зазвичай там 140 градусів, 172, 168, може бути 200. Але треба ставити такий, який стояв. Оскільки якщо виробник уже поставив такого номіналу запобіжник, то має все працювати правильно. Знімаємо захист і дивимось. Запобіжник у нас на 172 градуси. Перевіряємо ще раз, а то мало там, могли бути погані контакти, перевіряємо так. Нічого не дзвониться. Отже, він в обриві. Тепер від'єднуємо запобіжник. Тут хомути, знімаємо їх, щоб не заважали. Раз.
Два. Так. Він під'єднаний на плату. Тут має стояти замочок. Щоб його зняти, потрібно натиснути і зняти. І сюди. Все, запобіжник зняли. Зараз треба буде поставити такого самого номіналу і перевірити, чи мультиварка запрацює. Так, зараз я підготував новий запобіжник, перевіряємо його цілісність. Ставимо щупи, він має дзвонитись. Дзвониться, отже він цілий. І ставимо його на місце того, який вигорів. Під'єднуємо його на плату, прикручуємо. І зараз будемо тестувати, перевіряти нашу мультиварку. Поставили запобіжник. Тепер на тому місці, де були стяжки, також поставимо стяжки, щоб шнури не контактували з нагріваючим елементом, ну, щоб було все більш охайно всередині самої мультиварки. Раз і два. Так, кришку накинули. Поки що можемо не збирати, оскільки ми ще не впевнені, що наш ремонт закінчено. Зараз під'єднуємо шнур. Будемо дивитися, чи наш ремонт допоміг. Мультиварка засвітилася. Отже, вона працює. Ще головний момент, ну, досить важливий. Вигоріти запобіжник може через несправну плату живлення, якщо, як я вже говорив вище, заліпає реле, і в такому випадку воно буде весь час подавати напругу. І коли ми тільки включили в розетку, я можу подивитися, чи тен не почав гріти. Не почав. Отже, реле зараз в виключеному стані.
Але в будь-якому випадку ми зараз наберемо воду, поставимо і будемо тестувати на програмі, дивитися. Плата, реагуючи на покази датчиків, які знаходяться в кришці датчик температури, ще один датчик температури знаходиться знизу, вона буде реагувати на температуру, і то буде то включати, то виключати тен. Ми будемо чути характерні щелчки, і буде видно, що вода то сильніше кипить, то слабіше. Отже, тоді мультиварка працює правильно. Якщо вона буде весь час дуже сильно кипіть, прямо аж буде википати вода, отже, зрозуміло, що щось не так, і це може призвести до повторного вигорання запобіжника. Тому лише замінити запобіжник – це не весь ремонт. Головне зрозуміти причину, чому він згорів, плюс поспілкуватися з клієнтом, можливо, там забули налити воду, поставили пусту чашу, чи взагалі не поставили чашу, що також буває, там люди набрали, там продукти поставили в чашу, забули поставити мультиварку, включили мультиварку і пішли. Таке теж стається, тому важливо переговорити з клієнтом, зрозуміти, чому саме запобіжник згорів. Або самому продіагностувати, щоб мультиварка працювала правильно. Також він ще може згоріти через перепад напруги. Ось, крім температури, ще може бути причиною перепад напруги. Тому цей момент також важливий. Теж можна з клієнтом поговорити. А зараз будемо тестувати. Наберемо воду і будемо перевіряти. Так, воду я набрав. Головне набирати воду також вище, ніж помітка в чаші, де мінімальне значення води. Оскільки виробник також цей момент враховує і є сама нижня ланочка в чаші відмічена, то води набирати не менше. Закриваємо кришку, вибираємо програму. Досить погано видно, але тим не менш видно. Бульйон, наприклад, або що тут ще є суп. Старт. Оцей щелчок, який ми почули, це було реле. Воно щелкнуло, спрацювало. Нажало відміну, щелкнуло, відключило. Отже, воно спрацьовує. Старт. І будемо тестувати. З приводу ремонту вашої побутової техніки звертайтеся до нас, як мультиварки і будь-яка побутова техніка, ми завжди будемо раді допомогти. Номери зараз показані на екрані. Всього вам найкращого, нехай ваша техніка служить довго і вам на радість.